Жодного слова вибачення і жодної пропозиції відшкодувати якось моральну шкоду. Подала до суду три цивільних позови від батька, від матері та від чоловіка. Кожен цивільний позов складає собі вимогу в моральної шкоди в 2 мільйони гривень.
Він коли під'їхав до двору, він сказав, що він учасник ДТП, ну він не сказав, що він там, ну вибачте, ну там, ну а що ви від мене хочете? Хочете посадити? Ну посадіть. Ну от сижу я 3 роки, більше й ні. Це така зухвалість.
З цим запобіжним заходом не погоджувалися самі потерпілі. Я дуже здивований, що прокуратура не оскаржувала цей запобіжний захід. Більш того, як я читав судове рішення про застосування запобіжного заходу, вони навіть погоджувалися, ну, що це по норм, така застава норм.
У мене син погиб на війні. Я кажу, ну, царство небесне йому, ну, шана і подяка герою, захиснику. Ну, а в нас, кажу, двоє внуків. Ну, я йому кажу, що я розумію, що я доньки не верну. Ну, як ми будемо підіймати дітей? Ну, я на те, щоб якась була матеріальна допомога, не мені, дітям.
Оскільки обвинувальний акт скеровано до суду, то є достатні підстави вважати, що є ризики втечі обвинуваченого, оскільки йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Крім того, є ризик того, що будуть тиснути на свідків, на потерпілих, на експертів, оскільки основна експертиза, яка говорить про те, що ну, яка ж саме швидкість в нього була під час ось цієї дорожньо-транспортної пригоди, вона становила 154 км на годину при допустимих 50 км. Він під час першого допиту надавав покази, що він повністю визнає свою провину і він хотів перевірити гальмівну систему. Є свідки, які приїжджали на місто дорожньо-транспортної пригоди, це родичі загиблої, і вони допитані під час досудового розслідування, і вони чули, як він казав про те, що ой, я хотів перевірити, начебто там є така гальмівна система, яка сама на мокрій трасі тормозить. Потім його позиція змінилася, начебто був якийсь перехожий, який перебігав дорогу і йому завадив нормально зреагувати на цю ситуацію. Орган досудового розслідування встановив всіх свідків, які проїжджали під час тієї дорожньо-транспортної пригоди. Жодних перехожих під той час не було. Тому ми вважаємо, що це просто спосіб уникнути кримінальної відповідальності.